Президентські вибори на Рівненщині пройдуть під посиленою охороною. Для недопущення провокацій в Рівному та області задіяно більше тисячі двохсот працівників міліції. З моменту отримання виборчими дільницями бюлетенів та до передачі їх виборчим окружним комісіям правоохоронці охоронятимуть приміщення Д В К, а в день голосування вони працюватимуть в посиленому режимі.
Ситуація складна. Складна вона не тільки в державі, вона складна і в Рівненській області. Як показало забезпечення охорони громадського порядку на дев'яте травня, що крім міліції необхідно залучити як громадські організації, так і громадські формування, і громадськість.
Протистояти провокаціям в день виборів на Рівненщині допомагатимуть і тридцять військовослужбовців внутрішніх військ. Окрім того, сформовано групи швидкого реагування та створено резерв із числа бійців спецпідрозділу «Сокіл». Будуть охороняти виборчі дільниці в області і загони місцевої самооборони.
По всій області нами буде задіяно десь біля п'ятисот чоловік.
А де саме вони будуть?
На блокпостах, на блокпостах, на виборчих дільницях і в патрульних машинах з, з працівниками міліції. Ну і окремо у нас будуть ще ряд машин, які будуть просто патрулювати місто.
Посилять заходи безпеки на блокпостах. Так, двадцять четвертого травня та в день голосування, окрім працівників ДАІ, на пунктах пропуску на головних магістралях області чергуватимуть і громадські активісти.
На даний час на території області діє десять блокпостів. Це чотири по місту, шість по області.
Наразі ж правоохоронці вже провели обстеження приміщень окружних та дільничних виборчих комісій. Тетяна Климчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».